Якось так розпочинаємо ранок. Ну, треба не сидіти зараз, сьогодні погрузочка. Швиденько рухаємося на фонд. Випили і вперед. Хворію сама взагалі головою, не знаю, що перше почати, тому що пального ще не вистачає. Потрібно на два буса мінімум 500 літрів, це мінімум, щоб ми об'їздили всі позиції, так як позицій дуже багато. Чоловік до ранку паяв отакі квіточки, щоб ви розуміли, це наші дрони. Також не спав, і сьогодні йому також виїжджати в дорогу до наших хлопців. Треба ще багато чого зробити, почати, розпочати. Ну що, швиденько зараз одягаємося і в дорогу. Да, Джесі? Іди сюди. Пес патрон мій, який випровождає мене завжди в дорогу. Да, зайчик? Так, сидіть. Поїхали. Ну що, так, собираємося у дорогу до наших захисників. Зараз ми пакуємо FPV-дрони, чемоданчик для настройки і самі дрони. І погнали на склад. Що, погнали, сідаємо у цю красунечку і прямо до складу. Зараз треба вирішити питання з пальним, вирішити питання з продуктами, забрати шини, поїхати на Білу Церкву, пакувати посилок дуже багато і у ніч у дорогу. Тому погнали, роботи дуже багато. Так, уже коло фонду вже є наші волонтери, наші незламні люди. Дощ, бачите, самі йде дощ, вже понакривали, щоб не помочилося. Ось так люди приїжджають, розгружаються нам допомогу для наших захисників. Що, пішли працювати?
Доброго дня! Ми продовжуємо звітувати. До нас доєдналася громада Тетіїв. Привезли вінігретик, різну випічку, корейську моркву, газові балончики, огірочки, які сьогодні відправляться знову ж таки до наших захисників на схід. Скажіть, будь ласка.
Ось салат з капусти ще 75 літрів, 95 літрів плову, 840 налісників, 120 газових балончиків, морква по-корейськи, вінігрет. Родина Клінкіних доєдналася посилочками. Є мариновані огірочки, мариновані грибочки 30 літрів, випічки 30 піц, більше 1000 рогаликів, ну, 720 штук яєць. Ну, ось розгружаємо все на благо хлопцям, аби тільки вони приближали перемогу і було їм все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, слава Україні, слава моїм незламним. А ми продовжуємо звітувати. Ось так працюють наші люди, як то кажуть, незламні. На дворі, подивіться, яка погода. Дощ, сніг мокрий. Доєдналася сьогодні громада Кривчунки, яка постійно з нами працює 24 на 7.
Всім доброго дня. Насамперед хочу подякувати усім небайдужим, хто доєднався до збору допомоги і за донати, і за матеріальну допомогу, за підтримку, за довіру, тому що приємно працювати тоді, коли за плечима відчуваєш надійну підтримку. Сьогодні ми, дякуючи вашим донатам і вашій допомозі, всі зібрали чималий об'єм, купили порося, переробили на м'ясні вироби. Вийшло в нас більше 100 кг готових виробів м'ясних. Це і сало копчене, сало свіже солене, биточки фаршировані, рулети м'ясні, паштети, котлети, бублики, 140 баночок тушонок різних, і каша горохова, каша гречана, тушонка, кров'янка, згущенка, консервація з села різна, огірки, помідори, салати, яблучка свіжі, квашені огірки, домашній хліб 15 штук, сухпай 90 пачок, сухий душ 50 штук, аджика, солодощі, морква по-корейськи 6 відеречок, 10 відеречок капусти тушеної із ребрами і 16 відерець вареників з капустою і з м'ясом. Ну, наче все. А ще вологі серветки і <laughs> рідке мило. Всім дякуємо ще раз за підтримку. І саме основне, передаємо від громади 15 тисяч. Хочемо долучитися. Це наш перший внесок. Наш перший внесок до збору дронів камікадзе. 15 тисяч — це хоч самий найдешевший, виходить, FPV 7. Але діло в тому, що це збережені життя наших хлопців і дівчат, а вони для нас безцінні. Тому ще раз всім дякуємо. Низький уклін захисникам. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую таким людям, які не стоять осторонь, а підтримують нас і наших захисників. Подивіться, скільки допомоги привезло, як люди від поїздки до поїздки вони не падають духом, не опускають руки, а все більше, більше доєднуються. Я вами пишаюся, ви найкращі, тримаємо стрій. Що, ми, як завжди, продовжуємо працювати. До нас доєдналася громада села Олександрівки.
Дякуємо людям, які доєдналися. Передали вчора 500 гривень Суткова Людмила, 500 гривень Махаринський Іван Андрійович і 500 гривень Кривда Тетяна. Дякуємо, що долучаєтесь. Нам вони дуже сьогодні поможуть.
Всім щира Да, слава Україні, героям слава!
Слава Україні!
Всім дуже велика вдячність. Так, воно в нас копілочка, яку ми збираємо шини, пробиті шини, диски пробиті. І я казала, сьогодні, мабуть, як ніяк нас виручають люди, тому що ми навіть не знаємо, як почати перше те, що ми робимо. Пальне і велика-велика всім велика вдячність. Слава Україні! І так іде робочий процес у нас. Наші волонтери складають посилочки на східний напрямок. Зараз достаємо термухи. Це 50-52, але там може в коробці бути і ні. Так, Ян, що в нас по списку 5 там?
Да, 5 штук флісок, 48 розмір.
Так. Це ось сюди. Скільки тут чобіт вийшло у нас?
Чобіт 3 пари 43-го взуття, 4 пари 43-го і одна пара.
Так, маємо рукавиці 25 пар на 25 дешеве, 5 флісових термобілизну, 4 пари резинових чобіт, шапки 5 штук. Це все є. Маємо обереги від наших діток і прекрасні малюнки. Дивіться, які гарнезні, які малюночки, як вони молодці, підтримують наші Збройні Сили. Ну, що сказати, все буде Україна. Тримаємося, рідні.
Щоб ти на нього подивилася.
Так, зараз я поїхали. Зараз подивлюся, Світланка, до нас приєдналась громада села Скибин. Привіт, Саньок, привіт, Світланка. Приготували вони нам що, як завжди, пиріжечки. Подивіться, які випі. О, яка плітьоночка. І це вообще красотень. Подивіться, що ви нам тут наготовили. На чорний хліб. О, як завжди, пахнючий. Подивіться, яка краса. Це все для наших захисників. Час Світочка нам покаже, дивіться, який білий хлібчик. А це з салом, ні? Це не з салом. Це все новесеньке?
Да.
Дякую, велика, велика вдячність всім, хто доєднується, особливо нашим пекарям, які постійно трудяться. Ну що, поїхали на фронт, да, Сонька, як то кажуть?
По отдельності занести. Ти що, вони напакували сюди, неси. Піздець. Що? Ну, а ще ось.
Та й що, а ну?
Та ні, воно вірно.
Та не.
Доброго дня! Ми продовжуємо звітувати. До нас доєдналася громада Сабадаш. Дівчатка наготували варенички, дівчатка наготували різні смаколики для наших захисників. Рибка яка.
Вінігрет, рибка.
Вінігрет, рибка, намазка.
Намазка і жирку натопили їм.
Щиро дякуємо.
Рибка тушена.
Щиро дякуємо нашим дівчаткам, нашій громаді за смаколики для наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!
20 ящиків скидав.
Готуємося до відправочки. Склад завалений, щоб ви розуміло. Все тако пишуться, куди, котрій бригаді, що тут у нас. А тут у нас цвяхи для бліндажів, тут у нас донкрати, <coughs> випічка, <coughs> насоси для 17-ї танкової, 25-та ДШВ. Одяг, дуже багато всього, дуже-дуже багато. Спальники, генератори. Все це від'їжджає сьогодні до наших хлопців. Хочу дуже велику вдячність виразити всім-всім, хто сьогодні працював, хто доєднувався. Ви знаєте, завдяки вам ми змогли заправитися. Ви надонатили, хто донатив, хто віз пальне. Я дуже-дуже вам дякую за це. Завдяки вам ми могли придбати насоси на автомобілі для підкачки коліс для наших захисників. Завдяки вам придбані планшети, шини, завдяки вам придбані донкрати. Дуже багато що по списку завдяки простим нашим людям. Машини зараз догружаються. Я трохи рухаюся додому, тому що вже відчуваю, що десь, мабуть, температура вже піднялася і себе недобре почуваю. Наші хлопчики зараз трошечки передихнуть, загрузяться і в дорогу. Ну що, їм хорошої дороги, а нам мирного неба над головою. Слава Україні, мої незламні! Дякую всім, хто допомагає.